Отож, мені, власне, самому це не віриться. В це не віриться. Наступна серія присвячена проекту Stonfi. Блокчейн TON – шедевр сучасної технології блокчейн. Привіт, спільнота Stonfi, радий бачити вас на своєму каналі. Я хотів би продовжити обговорення проекту Stonfi, як видно з даної теми нашого відео, тому що він унікальний і ви можете побачити з теми, про що ми будемо говорити. Тож давайте перейдемо до нього, не зволікаємо часу. Отож, неможливо заперечувати той факт, що технологія блокчейн постійно розвивається. Як ми знаємо, це факт. Час від часу на поле виходить новий гравець, який кидає виклик статус ніби кво і пропонує свіжий погляд на те, як ми сприймаємо блокчейн. Блокчейн TON – одне з таких відкриттів, яке ніби збурює воду і захоплює технологічних ентузіастів. Давайте зануримося глибше і розкриємо унікальні атрибути блокчейну TON, які виділяють його серед інших і роблять унікальним. Отож, по-перше, переосмислення платежів за смарт-контрактами. Традиційно користувачі несуть витрати за комісію на комісію за транзакції в мережах блокчейн. Ця система, подібно до банків, має проблеми з масштабуванням і може призвести до несправедливого розподілу комісій. Однак TON пропонує інноваційний підхід до вирішення цієї проблеми. В екосистемі TON саме розробники доказів додатків оплачують рахунки. Кожен смарт-контракт на платформі містить ніби зарезервовану, пробачте, важко виговорити це слово, зарезервовану кількість токенів TON, призначену виключно для покриття комісії за транзакції. Цей геніальний підхід не тільки полегшує навантаження на користувачів, але й прокладає шлях до більш масштабованої мережі. По-друге, це асинхронна магія. У той час, як класичні блокчейни працюють за синхронною схемою, вимагаючи безперебійного виконання всіх етапів транзакцій, TON вірить в іншу філософію. Смарт-контракти TON взаємодіють асинхронно, обробляючи взаємодію між різними блоками і потенційно різними серверами. Це децентралізований танець ніби мікросервісів, який пропонує гнучкість, нечувану в традиційних блокчейнах. Саме так, друже. Порухаємося до третього пункту. Гнучкість над незмінністю. Як ми знаємо, світ блокчейну плекає принцип незмінності. Саме факт. Одного разу записані дані в більшості блокчейнів залишаються незмінними. TON, однак, цінує адаптивність. Він надає розробникам можливість змінювати коди смарт-контрактів, тим самим пропонуючи гнучке середовище, яке, власне, ніби реагує на потреби, що змінюються.
Також хотів би поговорити про четвертий пункт – це переосмислення безпеки даних. У порівнянні зі звичайним структуруванням даних, вразливим до високовартісних атак, TON використовує деревоподібну конфігурацію даних, сегментуючи дані на комірки по 1023 біта. TON ефективно захищає себе від потенційних спам-атак, реалізуючи суть шардінгу смарт-контрактів. Також це переосмислення гаманців. TON відмовляється від універсального підходу, коли одна адреса гаманця відповідає одному публічному ключу. Замість цього він дозволяє користувачам розгортати кілька адрес гаманців, прив'язаних до одного приватного ключа. Це відкриває широкі можливості для створення мультипідписаних власне гаманців та інноваційних додатків. Ну що ж, друзі, давайте все підсумуємо і складемо все докупи. Отож, блокчейн TON – це не просто ще одне ім'я у величезному світі блокчейн-технологій, а ми знаємо, що їх таки багато. Це маяк інновацій, який відстоює гнучкість, масштабованість і орієнтовані на користувача рішення. Завдяки своєму далекоглядному підходу, TON готовий переосмислити стандарти блокчейну, пропонуючи безмежні можливості як розробникам, так і, власне, користувачам. І в мене на цьому все. Також мені б хотілося, щоб ви підписалися на соціальні мережі як проекту, так, власне, мого каналу, інші соціальні мережі, окрім мого YouTube каналу. І радий буду бачити вас в наступному випуску. І пам'ятайте, далі буде ще гарячіше. Та бувайте!